Та де? 20 ключів і жодними не відкрили наручники.
Все, полетіли браслети.
Да. Да.
Друзі, ви такого ще точно не бачили. Працівники поліції затягли з такою силою кайданки на руках у водія, що приїхали рятувальники рятувати цього водія. Тому що ці професійно непригодні мавпи, працівники поліції в даному випадку, не змогли їх самостійно зняти. Це ж треба з такою силою затягти, щоб потім їх не зняти з громадянина України. Друзі, ну в мене повний шок. <laughs> Дивіться це відео до кінця.
Ви все рівно затримані, розумієте?
Я никуда не убегаю.
В тебе нема ключика від наручників? З довшим носиком?
Ні? Покажи.
Ні. Є такі, що з довшими носиками.
Він має зняться, а він мертво прям там стоїть. Воно вибивається, відкривається в сторону.
Мою розігнути
На фіксаторі завмерли, поняв? Завмерли на фіксаторі і не вперед, і не назад. Ми не можемо ні зжати, ні розжати. А я так поняв, що не вистачає оцієї пимпочки трошки, щоб довшечки було. Поняв? От сама ця. Я бачив колись в когось такі наручники. То людина швидку викликала, а тут швидка приїхала. Ось, ось, ось. Да. Тому.
Добре, дякую.
Кого? 11 зробив.
Скажіть, будь ласка, коли ДМЧСники приїдуть, щоб нам кардіограмку зробити?
2. 2 часа.
МЧС.
Я не можу дозвонитися.
Ти за що питаєш?
Щоб зняти наручники, бо ми ж не вам кардіограму зробити.
Надо його госпіталізувати, що?
Все. Всі служби задіяні.
Все, полетіли последствия.
Да. Да. Хлопці, скажіть, яка ваша бригада? І звідки ви?
Вийшли 34.
Вишневе.
34.
Вишневе.
До речі, друзі, хотів би звернути вашу увагу, що в нашому АД-шопі зараз є дуже корисна нова література. Це методичні рекомендації ДТП «Алгоритм дії». Ви зможете отримати та дізнатися, коли потрапили у ДТП, що робити, які необхідні дії повинні бути проведені, якщо є постраждалі чи їх нема, що робити. Дуже корисно, придбайте для себе. А також ще багато чого корисного є в нашому АД-шопі. Переходьте в опис під цим відео. Також, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, що в цьому місяці, в березні, а саме до кінця березня, ви маєте можливість отримати чудовий подарунок від нашого клубу юридичного захисту водія iPhone 16. Що для цього потрібно? Долучайтесь до клубу або продовжити свою участь, обравши будь-який пакет терміном на один рік і автоматично ставайте учасником розіграшу. Долучайтеся вже зараз. Або переходьте, друзі, на наш сайт, який ви тільки що побачили, і придбайте для себе пакет та виграти в кінці місяця iPhone 16. Друзі, поліцейські продовжують мене особисто дивувати. То вони катаються на капоті геліка по городу, то вони б'ють громадян, які намагаються заробити хоч якісь кошти на 8 березня. І слава Богу, що у цьому випадку військовий заступився за цивільного. До речі, всі це відео ви можете переглянути в моєму телеграм-каналі. Переходьте та підписуйтесь. А то вони просто одягають кайданки на водія, а потім їх не можуть зняти. Ну, я такого ще взагалі не бачив. Оце максимальна професійна непригодність деяких співробітників поліції призводить ось до таких ось ситуацій. Хоча, в свою чергу, я хотів би звернути на чинне законодавство увагу, тому що це дуже важливо. Згідно статті 45 Закону України про національну поліцію, у нас визначено, що поліцейському заборонено Заборонено що? Визначено. Заборонено застосовувати кайданки більше, ніж на 2 години безперервного використання або без позбавлення їх тиску. Ось така ситуація, друзі. Затримують вони водія, доставляють його до райвідділку і не можуть зняти. В свою чергу, ми написали відповідні скарги, вже призначене службове розслідування по даному факту, результати якого ми згодом опублікуємо. До речі, це затримали нашого учасника клубу. Складено було деякі постанови працівниками поліції, які зараз вже оскаржуються в судовому порядку і обов'язково будуть результати. Це, до речі, відео на моєму каналі є, де працівники поліції відірвали ручку в автомобілі цього водія. Тобто, розумієте, вони настільки, не буду казати матом, відривають ручку, затримують водія, доставляють його до райвідділку, вдягають на нього кайданки, потім ці кайданки зняти не можуть. Ну, це повний нонсенс. Настільки професійно непригодні зараз кадри, що це потребує термінового втручання керівництва, в тому числі Міністерства внутрішніх справ, щоб вони переглянули підхід до підбору кадрів працівників поліції. В свою чергу, ми вже майже підготовили відповідне звернення, яке ми опублікуємо, в тому числі на моєму YouTube-каналі, яке ви, друзі, в свою чергу, зможете також скачати, заповнити та направити. Тому що поліція потребує змін. І ми це чітко бачимо. Повертаючись до статті 45 Закону України про національну поліцію, є загальні правила застосування спеціальних засобів для працівників поліції, які це забули. Кайданки та інші засоби обмеження рухомості застосовуються до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та чинить опір поліцейському або намагається втекти. Друге, під час затримання особи. Третє, під час конвоювання затриманого або заарештованого. Далі, якщо особа своїми небезпечними діями може завдати шкоду собі та оточуючим. І останнє – проведення процесуальних дій з особами у випадках, коли вони можуть створити реальну небезпеку оточуючим або собі. Ось у цих випадках визначено застосування спеціальних засобів, кайданок в тому числі. В свою чергу, друзі, що я можу вам порадити? Я можу вам порадити те, що у вас, по-перше, повинен бути адвокат, це 100%. Якщо вам потрібна юридична допомога, це наша спільнота. Якщо ви зіштовхнулися з такими незаконними діями, завжди, завжди все фіксуємо. Це дуже важливо, фіксувати все. По-друге, встановити дані, викликати на місце 102, викликати на місце моніторинг, залишити всі необхідні скарги. Якщо є порушення в діях працівника поліції, яке тягне за собою відповідальність в рамках Кримінального кодексу, обов'язкова заява на порушення кримінального провадження до Державного бюро розслідування.
Обов'язково скарга на незаконність дій працівників поліції на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ 0800 500 202. База, яка буде формуватися на місці із доказів, потім необхідно передати до адвоката або юриста, який буде займатися вашою справою, і в подальшому рухатись, в тому числі щодо відкриття дисциплінарного провадження і проведення перевірок щодо незаконності дій працівників поліції. Друзі, як вам взагалі така ситуація? Останнім часом за декілька днів ми бачимо ось такі ситуації. Но кайданки, які вони не могли зняти, це для мене взагалі нонсенс, я такого ще не бачив. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо є думки, рекомендації, обов'язково залишаємо в коментарях під цим відео. Підписуємось на цей канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Є цікавий контент в описі під цим відео. Всі посилання на мої соціальні мережі присилайте, будемо опубліковувати. Бережіть себе і усім вам мирного неба.